Привіт! Мене звати Оля. Вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Сьогодні я запрошую вас у мандрівку, у мій сад, який став не просто частиною дому, а справжньою історією мого життя в Шотландії. І хоча шотландська погода – це виклик для садівника, саме вона навчила мене терпінню, навчила приймати, адаптуватися і навіть любити те, що не завжди зручно чи передбачувано. Тут, де вітер може змінити погоду за лічені хвилини, а дощ – це майже щоденний гість, я вчилася вирощувати красу. Не ідеальну, не за інструкціями з книжок, а справжню, вистраждану, вистояну і тому ще дорожчу. Моя історія саду – це епічна сага про виживання квітів, рослин і моїх нервів у шотландській погоді. Сьогодні знову дощить. Учора дощило, завтра, правильно, знову дощ. І якщо вірити прогнозу, наступні десять днів теж сто процентів вологи і нуль процентів надії на сонечко. І знаєте що? Я вже давно не питаю в погоди дозволу саджати. Я просто виходжу в дощовику з лопатою і своєю мрією і впертим бажанням зробити собі маленький рай. І саме в такій погоді я створювала свій сад. Трошки впертості, трошки гумору і дуже багато любові до природи і до того, що я роблю. І я з радістю покажу вам, як усе починалося, як сад народжувався із каміння, глини і мрії, і як крок за кроком ставав тією оазою, де мої думки знаходять спокій. І якщо ви ще не втекли під ковдру від самої думки про шотландський клімат, запрошую вас у мій зелений, трохи мокрий, але дуже душевний світ. Отож наливайте собі чаю, зручніше влаштовуйтесь і ходімо разом дивитися, як я садила квіти під дощем. Бо я була впевнена, що навіть під хмарами росте краса. І мій сад – це найкраще тому підтвердження. Запрошую вас у цю тиху історію між дощем і мрією.
Я давно живу в Шотландії, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли переїхала з України до чоловіка в Інвернес і почала нове життя. Ми з чоловіком декілька років жили в його затишній квартирі, але там не було найголовнішого – саду, а я про нього мріяла. І ось п'ять років тому ми наважилися, продали квартиру і купили невеличкий чудовий будиночок з ділянкою. Саме тоді й почалася ця історія про землю, дощі, каміння і про сад, який став частиною мене. Коли ми з чоловіком тільки переїхали сюди, усе довкола було далеко не казковим садом. Каміння, важкий мокрий ґрунт, глина, старі пеньки й шотландські дощі, які здавались безкінечними. А ще це був розпал пандемії. Ми купили дім п'ять років тому, якраз тоді, коли світ завмер і все стало на паузу. Найняти робітників було майже неможливо. Хтось не працював, у когось черги на місяці вперед, а будматеріали тільки онлайн і ще й з затримкою в доставці. Тому довелося покладатись лише на власні руки, мій оптимізм, терпіння і гумові чоботи. Але незважаючи на всі труднощі, тут, серед цього спокою й дикої краси, я вчилася жити повільніше, глибше дихати і помічати дрібниці, які дарують щастя. Бо саме з таких моментів і складається мій сад і моє життя. Наш дім розташовано високо, майже на пагорбі. Звідси відкривається чудовий краєвид, який щодня надихає. Тиша, ліс, гори, море, пташиний спів і величний Кесокський міст, який у далечині ніби пливе в повітрі над Інвернесом. Але сама ділянка була непростою. тридцять п'ять пеньків уздовж старого паркану, залишки колишньої живої огорожі, каміння, глиби такі, що їх доводилось розбивати на частини ломом, бо інакше зрушити було неможливо. Завозили тонни землі, справжній чорнозем, щоб нарешті почати створювати мій сад мрії. Ми вирішили зробити ландшафтну розбивку на чотири ступені, щоб кожна зона саду мала свій характер і свою атмосферу. Так з'явились тераси, доріжки, рокарії, розарії та майбутні клумби.
Паралельно з усім цим всередині дому вирувала ще одна будівельна епопея. Міняли стару систему опалення, новий котел, батареї, зривали підлогу, здирали стіни із старою штукатуркою, яка трималась не гірше за бетон і не здавалась без бою. Її доводилось відварювати спеціальним парогенератором і тільки потім здирати із стіни. Міняли старий камін, оновлювали все – меблі, інтер'єр. І все це під час карантинів в умовах ізоляції. Але з величезним бажанням створити не просто будинок з садом, а свій куточок раю. А ще додайте до цього типову шотландську погоду. Дощі, вітри. В одну буремну ніч вітер просто зніс старий паркан і кинув його прямо на щойно посаджені мною рослини. Частину довелося рятувати, частину з болем у серці викинути. А в інший день, коли дощ здавався нескінченним, він перейшов у справжню зливу. І наші чотири ступеневі тераси перетворились на справжній шотландський водоспад. Це було красиво. Вода стікала каскадом, бігла по бетонних сходах, романтично бризкала на всі боки. Але моє серце тоді обливалось кров'ю, бо вода змивала не тільки щойно насипану землю, а й нові, ще такі тендітні рослини. Їх виривало з корінням, як на маленькому садовому кінці світу. І знову новий паркан, нові посадки, нові мрії і невгамовне бажання української жінки створити свою оазу на клаптику шотландської землі. Наші сусіди дивувалися, що тут коїться, а тепер водять своїх друзів у гості, мов на екскурсію. А я просто усміхаюся і згадую, з чого все починалось. І розумію, що кожен сантиметр цієї краси вручну створена історія. І я хочу нею поділитись з вами. Після всіх тих баталій з пеньками, бур'янами, парканами і штукатуркою сад нарешті почав дихати. Ми з чоловіком стояли посеред ділянки, обтрушені землею та штукатуркою, як два домашніх робокопи, або точніше два садові месники, які щойно пережили бій з армією пеньків і старої штукатурки, і замріяно намагались уявити, де що буде.
Я взяла аркуш, ручку, зробила ковток кави й сказала урочисто: отут буде розарій, отут зона відпочинку, а отут щось красиве, але я ще не знаю що. Може, газон, запропонував чоловік. Газон – це банально. Буде квіткове море. Я знала, що троянд буде багато. Вони в мене як діти, кожна з іменем, характером і настроєм. Деякі ніжні, як ранкова роса, а деякі з шипами, як я не в настрої в понеділок. Перші клумби з'явились повільно, ніби боялись зіпсувати картину. Ми тягали мішки з ґрунтом, висаджували саджанці під дощем і вітром, супроводжуючи цей процес моїм нескінченним монологом. А що, як не приживеться? А якщо замерзне? А якщо я просто втомилась? Але потім на ранок перший листочок, перша квітка, і душа знову співала. Чоловік дивився на мене з подивом. Ти розмовляєш з рослинами? Я не розмовляю. Я веду дипломатичні переговори. Дощі не припинялись. Іноді сад виглядав, як Венеція без гондол. Ми прокладали тимчасові стежки з дощок, щоб хоч якось пройти, не втопивши чоботи, совість і секатор. Але кожна посаджена квітка робила цю хаотичну ділянку більш схожою на майбутній сад. Ми створювали його крок за кроком, і кожна рослина тут посаджена не просто в землю, а з любов'ю і вірою в неможливе. Навіть коли спина боліла, а дощ заливав обличчя, я знала, що колись це місце стане для мене особливим. І знаєте, так і сталося. І ось нарешті прийшов той момент, коли щось змінилось. Сад ожив. Не у переносному сенсі, буквально. Прокидаюсь одного ранку, а там квітне перша троянда. Та сама, яку я висаджувала з надією, але трохи із скепсисом. Стою, дивлюсь на неї, посміхаюсь і думаю. А таки змогли. І вона, і я. З того часу все пішло веселіше. Кожен новий бутон як маленьке свято. Я бігала з фотоапаратом, знімала з усіх ракурсів, як справжній садовий папараці. І тут почалось найцікавіше. Крім квітів, з'явились мешканці. Першими були слизняки. Вони вирішили, що мій розарій – це їхній all-inclusive. «Я тобі зараз покажу шведський стіл», – шепотіла я в сутінках з ліхтариком, озброєна гранулами і сарказмом.
Потім почали заходити олені. Наш дім біля самого лісу. І ці граціозні гості час від часу заглядають на каву. Але одного ранку я прокинулась, вийшла в сад і ледь не втратила дар мови. Усі верхівки троянд обгризені, квіти, молоденьке листя, навіть ті крихітні завитки, що тільки-но з'явились. Усе було з'їдено з елегантністю гурманів. З того дня ворота в сад під моїм суворим контролем. Бо троянди – це любов, а не сніданок для оленя. А потім прийшли самі сусіди. Можна подивитися, що у вас тут за чарівність така? <laughs> Сад ожив. І не лише квітами, а й моментами. Я вперше влаштувала собі сніданок на терасі з видом на гори, з чашкою кави, під аромат лаванди, троянд і легкий шум вітру, що грався в листі, і подумала: ось він, той момент, заради якого варто було копати, тягати, садити, мокнути і сміятись крізь сльози і втому. Бо сад – це не тільки про рослини, це про життя, про те, як із хаосу можна створити гармонію, і про те, як іноді треба просто вірити. А ще трішечки підперти молоді саженці, ну бо вітер тут серйозний, я вам скажу. Знаєте, без ще однієї людини цей сад точно не був би таким, яким він є. Мій чоловік – шотландець до мозку кісток, практичний, раціональний, із тієї школи, де проекти такого масштабу зазвичай замовляють професіоналам. І бажано з гарантією та кошторисом у десяти томах. Він жартував: це не для людей із середньою зарплатнею, це рівень Royal Garden, а не нашого заднього двору. Тому, коли я з блиском в очах розповідала, що ми самі зробимо ландшафт, розіб'ємо розарії, поставимо паркан, висадимо кущі і створимо рай, він просто дивився на мене, ніби я запропонувала побудувати космодром на задньому дворі. Часом ми сварились, ну як без того? Особливо, коли я знову приносила чергову партію рослин, а він підозріло запитував: «Це що, нові троянди?» «Ні, це старі, просто ще не показувала», – відповідала я, ставлячи вазон якнайдалі від його поля зору. Він жартував, що я хочу засадити трояндами весь Інвернес і потім ще трохи на експорт. А я просто не могла зупинитися, бо кожна квітка – це був шматочок моєї мрії.
Інколи я справді садила щось таємно, свою контрабанду, а потім показувала лише тоді, коли вже цвіло. Так легше. Краса завжди роззброює. Але знаєте, тепер щоранку він обходить сад з інспекцією, заглядає в кожну рослинку, торкається листя, щось тихенько собі бурмоче. І я бачу, як він закохався в цю справу. І кожному, хто приходить в гості, з гордістю каже: це все вона зробила своїми руками. А я знаю, без нього, без його рук, сили, гумору, підтримки і терпіння до моїх таємних посадок я б не справилася. Бо сад – це не тільки квіти, це ще й любов, компроміси і партнерство, і вміння бути разом, навіть якщо один мріє про рівну галявину з простим газоном, а інший бачить там мільйон троянд і десять клумб. Коли я озираюсь назад, мені важко повірити, що все почалось із пустої ділянки, каміння і мрії. А тепер тут мій сад, моя історія. Тут кожна клумба як розділ з книги. Тут у квітах мої перемоги і втома, у доріжках пошуки рішень, а в кожній троянді трішечки віри, що все буде добре. Цей сад не створений ідеально, він живий. Зі своїми сюрпризами, бур'янами, оленями і слизняками, але саме в цьому його правда і його краса. Бо для мене сад – це не просто хобі, це мій дім під відкритим небом. Це місце, де я відновлююсь, де я справжня, без ролей, без обов'язків, без шуму зовнішнього світу. Тут я знімаю чоботи, ставлю каву на свій кавовий столик і просто дихаю. І знаєте, що я зрозуміла? Щастя, воно не завжди виглядає як феєрверк. Іноді воно – це запах лаванди, легкий вітер із гір і троянда, яка розцвіла саме сьогодні.
Дякую, що пройшли зі мною цю дорогу. Сподіваюсь, мій сад надихне вас на створення свого маленького місця сили. Бо кожен заслуговує мати простір, де можна просто бути собою. І сад – це чудовий початок. До нових зустрічей!